Вечір добрий, мої любі, мої хороші підписники. Давайте пройдемося сільпо і подивимося тут овочі і фрукти почом. Сказали, що буде все дорожать на десять-п'ятнадцять відсотків. Дивіться, перець зелений тридцять три дві гривні тридцять дві, дев'яносто дев'ять копійок. Кабачок двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Ой, ё-моё, що він такий страшний. Там ще є уціньонний, ну він так далеко лежить, що я не достану. Перець біла зірка дев'ятнадцять сорок дев'ять. А в екомаркеті взагалі там по двадцять п'ять гривень. О, капуста брюссельська. сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Ну, такі справи. Цукіні по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Буду округляти. п'ятдесят гривень. Капуста цвітна сто дев'ять гривень за кілограм. Да. Баклажан сімнадцять п'ятдесят дев'ять. Капуста савойська сімдесят гривень кілограм. Тут теж ось капусти якось багато. О, тут по акції. Брокколі дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять гривень за кілограм брокколі. Айсберг по шістдесят гривень за кілограм. Фреш ціна. Айсберг фреш ціна, а брокколі це ціна тижня. Що по помідорам? Томати коктейльні вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Український по дев'яносто дев'ять гривень. Щось різниці між коктейльним і українським я не бачу. Назва. Назва все має значення. І ціна. Есміра. Томат Есміра рожевий сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Огірки сорок сім сорок дев'ять. сорок сім гривень сорок дев'ять копійок. Бачите, як вони. Не п'ятдесят копійок, а іменно сорок дев'ять. Томат рожевий шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Ух ти, який огірок. Гладкий, український, вісімдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Гляньте, який ух. Оце огірочок. М? Шикардосний. Томат рожевий. вісімдесят дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. О, томат сливка ґрунтовий двадцять сім дев'яносто дев'ять. Бачите? Он там трошки він згнив. Он згнив. Ну нічого страшного. Адора чорний. сто тридцять чотири гривні. А он томат чорний по сто чотирнадцять гривень.
Огірок екстра. Йо-моє, вісімдесят дев'ять сорок дев'ять екстра. Уже назвали його екстра якийсь. Що тут? По чому тут перчик? Перчик. Перчик червоний шістдесят одна гривня сорок дев'ять копійок. Перчик жовтий по сто дев'ять гривень. І перчик помаранчевий по дев'яносто дев'ять гривень. Вон, бачите, який він гарний, шикарний перчина. Гарний, шикарний перчина. Забігайте. В сільпо. Спаржа. Господи, чотириста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Та їжте ви її самі, ту шпаржу. Не спаржа, шпаржа. Шпаржа. Давайте глянемо, що нам по персикам. Ось пройдемо. Ось бачите, така таця стоїть, ось персики. Доволі непогані персики. По дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Виноград. Виноград. Теж дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Такий виноград. Ну його перебрати треба, бачите? Ну ви ж такий не їстимете. Як поросятам ото накидали і їжте. Що тут по яблукам. О, я виноград і двадцять п'ять відсотків знижки. Бачите, ось вам уже їх запакували. Бігом налітайте. Виноград купляйте. Капуста. двадцять шість гривень двадцять дев'ять копійок. Шикарна велика капуста. Надо обов'язково купляти таку капусту. Ой, ё-моё. Дивіться, о-о-о. Мухи налетіли. Білі мухи налетіли. Це чорні мухи налетіли. А ось ще є синя шикарна капуста, бачите? Ой, це червона, то есть. Ну, вона в мене синя. Ціна тижня тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Знижка йде на таку капусту. Далі цибулька у нас іде по двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Це з Марса. Це фреш ціна. Ось бачите, Марс. З Марса нам цибуля. Та я шучу. Це названня так. Ви ще скажете мені там, що буряк митий. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Бачите, буряк митий. Ціни показую. Ось, бачите, це для тих, хто їх не бачить.
Цибуля ріпчата дванадцять гривень кілограм. А оце цибуля біла двадцять сім гривень кілограм. Бачите? Фреш ціна. На цибулю знижка йде. Доволі непогана. Так, далі. У нас тут є картопля біла по п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Величезний вибір тієї картоплі. Шикарної. І морковка у нас є по десять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Бачите, вони як зробили десять п'ятдесят дев'ять. Чого ви десять шістдесят не напишете? Це так. Ось теж тут картопельки багатенько. А, що я вам хочу сказати? Була сьогодні в Агромолі, я там завжди ж молочку беру. Ви знаєте, спочатку я брала двадцять три гривні. Оці е, такі йогурти, типа сиркові, йогурти і сиркові маси. Тоді брала двадцять чотири гривні. Я ще так звернула увагу. Потім я брала двадцять сім гривень. А сьогодні я прийшла, звернула увагу, а вони, виходить, по тридцять гривень і написано акція. Ну, я завтра, якщо буду, я вам покажу. Так, далі підемо. Картопля Беларуса двадцять три сорок дев'ять. Боже, тут ще й мухи, вони ще й кусаються. Торнадо рожева. Бачите, яка торнадо. двадцять шість гривень сорок дев'ять копійок. Оце така картопля. Після восьмої години тут знижки йдуть на оцю їжу. Трошки їх оцінюють. Це отак. Так. Ось тут теж якась таця з чимось. Зараз подивимося. Гарбуз. Дивіться, який гарбуз. Це скоро Хеллоуін буде. Органічний. Бачите? Органічний. тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Диня по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Це отака вона. А це ось диня Дукрал. Дукрал сорок чотири дев'яносто дев'ять. Мухи тут, звісно, такі, знаєте, як кусючі. Але, мабуть, голодні. Вон, блини можете взяти, млинці з сиром в упаковці двадцять п'ять дев'яносто за сто грамів. Ну, це двісті тридцять грамів буде вам <laughs> п'ятдесят, п'ятдесят одну гривню, ну, почти до шістдесяти гривень. Філадельфія двісті двадцять дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Ого, так дорого. Ось теж щось треба з'їсти. Холодець. <coughs> Холодець. триста десять грам. двадцять п'ять дев'яносто за сто грамів. Тут триста десять грамів. сімдесят п'ять гривень вам буде отака банка холодцю з копійками. Даже сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім гривень.
А ось мікс-бокс за сто двадцять дев'ять гривень. Непоганий такий мікс-бокс, лоточок. Дивіться, курочка, кашка булгур і овочі. Ну, доволі мікс непоганий, але для мене це дуже дорого. На сто двадцять дев'ять гривень можна вам стільки всього купити. Того трошки, того трошки і приготувати здорову миску салата і грудочку одну взяти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз ми з вами ще пройдемось, подивимося, по чому сало, а потім, вроді би кажуть, подорожало, а потім ще зайдемо з вами в этот, в молочний відділ. А де тут сало? А, сало он, я трошки його пройшла. Зараз я гляну ціни на сало. Подорожало, ну, чи не подорожало. Ну, сільпо, звісно, тут ціна на сало. Дивіться. Сало обичне солене, сорок сім гривень дев'яносто копійок. Це за сто грам, я вам говорю, за сто грам. От вам перцем намазали сорок дев'ять дев'яносто. Боже. сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок з красним перцем, з паприкою. А це вообще, бачите, з прорізю м'яса шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Вон ще більше м'яса по сімдесят чотири дев'яносто. Ну, <clears throat> в сільпо ціни на сало як були, кажуть, що подорожали. <clears throat> Тут вони вже такі ціни указані, що нема, нема смисла їх піднімати, бо їх і так ніхто не братиме. Ось сирів тут понавозили. Камамбер, крем-сир. Не знаю тут ціни, тут так вони указані, он, бачите, не поймеш. Камамбер сто сорок чотири гривні, жовтий цінник, двісті п'ятдесят грамів. Доволі такий непоганий, він даже він відкритий, бачите.
Любі гості, увага!
Можете взяти.
Почалась повітряна тривога.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик.
Будь ласка, пройдіть в укриття. Ваша безпека зараз найцінніша.
Коль я на молочку схожу сейчас, хорошо, я там. <clears throat> Сейчас сходимо на молочку. Людей, дивіться, нема нікого. Ну, сейчас время, сейчас я вам скажу скільки. дев'ять часов, начало десятого. Обычно тут таке время движення повним ходом, ну так як школа почалася, то людей не дуже багато. Ой-ой-ой-ой, вже і спадки хочеться. Це щось таке дороге. Конхвети. Я знаю, цукерки. Но у мене будуть конхвети. Це хожу з телефоном, балакаю, і люди бува проходять, так дивляться.
Да, получається, в Агромолі вже по тридцять гривень, а тут Марійка двадцять шість дев'яносто дев'ять. А в АТБ ще трошки дешевше. Вигодно вже в АТБ брати, скоро в Агромол ніхто не ходитиме. Ну, <clears throat> там я, що я вам скажу, продукція доволі якісна і хороша. Ну, <clears throat> вона подорожала. Чудо! Чудо вишня, двадцять одна гривня сімдесят дев'ять копійок за сто грамів. Господи. А от дольче йде, дивіться, десерт сирковий триста грамів по акції сорок гривень. Доволі непоганий. Це без шоколада йде. А це дольче сироп з шоколадом. сорок гривень дев'яносто дев'ять, сорок одна гривня. Бачите, ну тут немає жовтого цінника, тут білий, ну просто перечоркнуто. Оце така ціна. Ось по акції йдуть йогурти, дивіться, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. А там <clears throat> сто вісімдесят чи сто п'ятдесят грамів, а тут тридцять гривень, півтора відсотка жирності. Та ще їсти, їсти, стоять може в холодильнику довго. Бачите, двісті шістдесят грамів. Це вигідніше, виходить, брати такі. Ну, це для тих, хто любить молочні продукти. Я їх просто обожнюю. Раніше я якось на це все дивилася, все одно було, а це щось я не знаю. Щось в мене в організмі тьокнуло, ойкнуло, і мені тепер оце, знаєте, як ото, творожки я люблю, йогурти, особливо крем-сир, крем-сир шоколадний, це просто обалденно. Чого це не оцінили банку? Дивіться, вона, бачите, пошкоджена, може вона десь оцінена. Ось, бачите, це треба оціняти. Так, напій сироватки. Оце напій сироватки двадцять гривень. Сироватка сік. Я пробувала. Ну, це на любителя. Мені воно не сподобалося. А там дивіться самі, в кожного смаки свої. Ну, я вам розказую те, що мені не сподобалось. Можете купити, попробувати, може вам комусь і сподобається. Ой, йо-моє, що це таке за дев'яносто дев'ять гривень? Йогурт манго ваніль. О, дивіться, отакий йогурт дев'яносто дев'ять гривень. Ого, чотириста грамів, почти сто гривень.
Грецький стиль з наповнювачем. Молоко, цукор, манго. Ой, йо-моє, та тут весь натуральний збор і так стоїть. Звісно, це ж така ціна. <clears throat> Вони вже це придумають. Ось сирки якісь. Сир кисломолочний шістдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок. Угу. Кефірчик можете взяти молокія сорок три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Я думаю, треба брати себе трошки в руки і пора, пора знімати відосики. О, органіка. Молочко по шістдесят дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. А це якесь жир, це три і п'ять жирності. шістдесят дев'ять сорок дев'ять. Молоко пастеризоване органічне два і п'ять жирності дев'ятсот грамів, сімдесят сім дев'яносто дев'ять. Що це тут жирніше? Дешевше, а це дорожче. Може, то щось перепутали? Хтось щось напортачив. Не може такого бути. А це я так, бачите, шарюся. А людей тут все одно практично немає зараз. Школа. Бачите, школа. Ручки по десять гривень, по дев'ять гривень і по сімнадцять гривень. Бачите, так от покажу вам ручки. Ручки, кстати, недорого. Ну, в Аврорі можна купити за дві гривні. <laughs> дві гривні з копійками. Ого, бік. шістдесят сім дев'яносто дев'ять, одинадцять. Скільки тут їх штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім ручок за шістдесят сім гривень. Ціна космос просто. Тут ще до двадцяти відсотків знижки. Вражай ідеями з бік. Вражай цінами з бік. Новинка. Економія. дев'яносто шість гривень, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім ручок. шість плюс два. Оце вони нас вразили. <laughs> Чуть-чуть.
Ще а, вражена капець, цінами особливо. Вони ще й не ламаються. О, да. Давайте ось подивимося ще, по чому тут рядом квас. З вишнею ми пробували сорок дев'ять дев'яносто дев'ять на любителя. Мені він не зайшов. Смачніший оцей. Ви знаєте, я оце дивлюсь квас, він же ж робиться, там є якийсь хміль. Я була попробувала, і мене почала крутитися голова. І я після того якось його перестала пити, особливо після цього кваса. тридцять чотири гривні опільна. Саме смачне це ось купіть собі тархун, или буратіно, или лимонад. По тридцять шість гривень сорок дев'ять копійок. Ну тут дороговато, можна Полтав пиво зайти, там дешевше взяти. Це самі, кстати, нормальні напої. І пробувала Моршинська лимонад. Зараз іде по тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Мохіто. А, це мохіто. Ось напій соковитий Моршинська тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Ось він іде. Він доволі класний. Мені обалденний. Зайшов на ура. Що у нас по морозиву? Жара спала. Морозиво, інтересно, подорожало чи ні? Морозиво, руть. сто відсотків. Оце кілограмова ця пачка стоїть аж двісті дев'ять гривень. Та це дорого, ви що? Їжте ви його самі. І ось дивіться, ось куча всього. Морозива багато. А он ціни. Бачите? Можете вибрати. Остановить, там приблизить, почитати. Для мене так далеко, бачите, я навіть не можу так руку витягнути. Тут треба заходити і читати, як що воно до чого. І он вони, бачите? В таких баночках, стаканочках, стаканочках, кажу. Що по чіпсам? Наші чіпси є. Ну, ціни, в принципі, як ціни. Ось акція йде. сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять. Зайдіть в А Т Б, там за тридцять вісім ви можете купити собі. Лейси. Ой, ё-моё. Прінглс. двісті дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять і сто п'ятдесят чотири. Ще є сто шістдесят дев'ять. Он самі дешеві по сто тридцять дев'ять гривень. З такими смаками, які не беруть. Ось дивіться, що це тут за двісті дев'ять гривень?
Смак сиру чеддер і сметани двісті дев'ять гривень. Ой, йо-моє. Знаєте, мене ж это, в голові помутніло. Що у нас по Сан Саничам? Сан Санич. двісті сорок грамів, шістдесят чотири гривні сорок дев'ять копійок. ікс ікс ель.
Любі гості, увага! Почалась повітряна тривога.
Так.
Будь ласка, пройдіть в укриття.
Та я почула вже це.
Ваша безпека зараз найцінніша.
Круасан можете собі купити, оцей булочку за тридцять вісім гривень сімдесят дев'ять копійок. Ось, бачите, everyday. сім днів. сім булочок собі купили і кожен день їжте по булочки. А ось іще міні-булочки є по вісімдесят одна гривні дев'яносто дев'ять копійок за сто вісімдесят п'ять грамів. З ума зійти. Причому тут і ось тут ще щось, жовті цінники. М? сто шістдесят дев'ять гривень. Що це таке? Цукерки з арахісовою пастою. Дорого. Так, пішла я додому.